Практикуму з літературного читання, прийоми, буктрейлер, лепбук, візуалізація і мастрід. Сьогодні ми з вами поринемо уявно на море, тому я, будь ласка, хочу, щоб ви почали, ми почали наш майстер-клас із того, що ви просто заплющ, заплющите очі і уявите, що ви на морі, що ваші ніжки торкаються до теплої водички, прохолодної, приємненької, ви розслаблені. Що, дякую, можете вже насолодитися перебуванням в нашій аудиторії. Прошу вас зберігати такий гарний, приємний настрій протягом майстер-класу. Що стимулювало мене підготувати для вас такий майстер-клас? Слова з моєї улюбленої книжечки Хелен Екслі «Учитель бере звичні предмети, знайомі кожній дитині, і будує з них сходинки до знань і досконалості». Подивіться, будь ласка, що ви прочитали зараз на слайді. Прошу, карта очікувань. Прошу вас взяти листочки відповідно вашої групи в мене і записати, що ви очікуєте від майстер-класу, дивлячись на ці цікаві слова, якщо вони, може, вам знайомі, візьміть зелені, розділіться. А для журі я кажу, я роблю це так, а що ви думаєте про це? Скажете в кінці. Так, хто написав, може розмістити вже на е, карті. Кожен написав свої очікування і прикріплюйте на карті. Я ознайомлюся.
На якій карті?
Ось тут, по кольорах. По кольорах. Відповідно, синій, зелений, червоний.
Боже, я не там написала. Це з другого боку щось не наліплю.
Оранжевий. Спасибі. Я вже потихеньку ознайомлюся з тим, що ви хочете. Ну, намагатимуся підтвердити ваші, ваші побажання, ваші очікування. Що я вам представляю? Форму уроку практикуму, тільки деякі прийоми з них. Тема віршована казка Оксани Плетюк «Чорне море і синій кит». Визначення емоцій героїв. Недаремно ми сьогодні були з вами на морі. Кожен з вас уже в групі. Відповідно того, ми об'єдналися в групи, як ви вибрали собі кольорові листочки, і кожен з вас здобуде теоретичний і практичний досвід на сьогоднішньому майстер-класі. Інформацію нової теоретичної, яку здобули. Так. Так, ви собі для себе читаєте. Е, якщо потрібна вам допомога, даємо один, два, три листочки. По порядку зібралися, хорошо.
Інтернет
По порядку.
Один, два, три, лікар дуже сміливіше.
Вона реально малюнок, малюнок де підпис брошура виходить.
Кожен з учасників вивчає свою тему.
Обов'язково.
Лепбук читає про лепбук, що це таке.
Пропоную прочитати.
Мастріт читає тільки про мастріт. І ви маєте всіх, всім розказати. Буктрейлер читає про буктрейлер.
Ти прочитаєш це, я прочитаю це, ти прочитаєш це.
І візуалізація тільки про візуалізацію. Знання, які ви здобудете з теоретичного матеріалу, допоможуть вам створити практичну роботу. Якщо ви розібралися, можете листочки відставити в сторону. Якщо вам ще потрібен час, будь ласка. А для журі і для вас всіх я кажу, що я намагаюся на своїх уроках частіше сама не розказувати дітям те, що вони можуть здобути читаючи. Раз у мене учні четвертий клас чи третій, вони можуть і самі це прочитати, мені не обов'язково їм це розказувати. Так, як ви зробили зараз. Інтернет-ресурси, довідники і є ще якісь.
Довідники.
А в інтернет-ресурсах що ви е, виймаєте для уроку?
Вікіпедія.
Відео, Вікіпедія.
Відео, Вікіпедія.
Зрозуміло. Я вам також пропоную е, такий вид роботи, прийом, як буктрейлер. Ось у нас оранжева група нам швиденько розкаже коротко, що це таке. Послухаємо цю групу.
Отже, буктрейлер – це короткий ролик, який рекламує книгу. Ми звикли дивитися трейлери до нових фільмів, а це навпаки, трейлер для книжки.
Ось поглянемо на прикладі авторки, яка сьогодні присутня на нашому, на наших етапах уроку, Оксана Кротюк, дитяча письменниця і редакторка журналу «Малятко». Оскільки це ми зараз перебуваємо в такий, такий час в освіті, що в нас все змінюється. Програми в нас влітку змінювалися, ми їх намагалися адаптувати для дітей, брали активну участь на сайті EdEra, де давали свої пропозиції. У нас була в Чернівцях створена група з математики, але можна було заходити і батькам, і всім бажаючим на EdEra. Таким чином, я познайомилася через Фейсбук з Тетяною Стус Щербаченко, яка працювала над літературним читанням. І я їй запиталася, а як швидко, чекаючи ще хрестоматії, ми, вчителі, можемо дітям пояснити про авторів, не знаючи про них нічого, якщо і в інтернеті про них нічого немає. Надала їм приклад свого відеоролику, свого особистого. Запропонувала, створіть, будь ласка, такі відеоролики у Києві і надішліть їх нам. Ось вони вже готові, і ми ними користуємося на уроках. Отож, кусочок, шматочок буктрейлера ми зараз переглянемо. Звук.
Добрий день, шановні. Я дитяча письменниця. Мене звати Оксана Шевчук. Я працюю в дитячій літературі вже понад п'ятнадцять років. Перша книжка, про яку я хочу вам розказати, називається «Найкраща земля». Це віршована казка. Її головний герой, ви бачите його, маленький віслючок. Казка розповідає про те, як цей віслючок
Поки говорять про віслючка, я скажу, що я зі своїми дітьми теж створюю буктрейлери. Невеличке відео на основі слайд-шоу. Добавляю тільки звук і текст, і діти дивляться свої буктрейлери. А зараз буде книжечка, яка нашого уроку стосується.
дуже багато друзів. Хто прочитає цю казку, той, звичайно, знає, який саме. А головне, що наш герой наприкінці дізнався.
Головне в такому буктрейлері реклама і заохочення до читання. А це сьогоднішня наша книжечка.
Її головний герой ось прочитав казку «Синій кит». Казка розповідає про те, як одного разу синій кит страшенно розсердився на море за те, що на нього здійнявся вітер. Він розсердився і вирішив, що вийшло. І тут ближче віслючок. Всі морські жителі страшенно налякалися.
А щоб вас зацікавити, ми решту продовжимо з вами на, на уроці. Тож ви знайомилися, що є такий метод прийом буктрейлер, бо він може бути методом і прийомом, дивлячись, як ви його використовуєте. Якщо діти створюють буктрейлер, то це вже як метод, а якщо елемент, тільки прийом. Робота з художнім твором, смисловий аналіз тексту. Є такий ще прийом, і також він і метод, якщо він займає весь урок, як лепбук. Прошу розказати вашу групу, що це таке.
Лепбук порівняно новий засіб навчання. Це книжка-розкладачка з кишеньками, дверцятами, віконцями, вкладками і рухомими деталями, в яку діти вміщують певну інформацію про книгу, про те, що вони дізналися, проводять дослідницьку роботу і результати її всі складають у цей лепбук.
Так, ми зі своїми дітками також готуємо такі лепбуки. Ваша група вже має першу кишеньку автора. Знайдіть, будь ласка, де є оран... на оранжевому фоні про автора текст, його зачитали і віддаєте цій групі, вони вже самі розміщують інформацію про автора в лепбук. Продовжуємо далі. Словникова робота. У вас кожного на столах є отакі карточки і є тексти. Візьміть, будь ласка, текст віршованої казки. Підпишіть його, будь ласка. Він ваш. Ознайомтесь швиденько з текстом, одна хвилина, не більше.
Хто завершив, той разом працює в групі на, за от такою ось карткою. Добираєте синоніми або пояснення до слів, які не зрозумілі у вірші. Оскільки ми вчителі, ми швидко це зробимо. Ви можете писати синонім або пояснення. Гребені, що це? Одне слово або пояснення. Як тільки ви завершите, ви біжите до тієї групи, віддаєте їм, вони формують кишеньку, яка називається словникова робота. Ви підписуєте, складаєте словникову роботу. Потрібна допомога? Як вчителі, ви для себе будете заготовлювати такі карточки, а діти допомагатимуть пояснювати. Так. Ми а беремо ось такі годиннички, ми на морі зараз. Я зараз зменшу трошки звук. Оце ваші уявні стрілочки. Ви зараз на морі. Що ви відчуваєте, коли ви відпочиваєте? Отак ставите в центр. Наприклад, я відчуваю радість. Ось такий годинник. Може, хтось з вас дивується. Поставили в сторонку, а тепер взяли свій текст і по тексту шукаємо смайлики. Беремо фломастери і читаємо по тексту, як змінюється настрій головного героя протягом тексту. Ось як я це робила, смайликами просто. Радість, гнів, печаль в кожній строфі. Як змінюється настрій головного героя? Малю... Можна намалювати, а хто не любить малювати, може візуалізація, червона група. Які, на, які як змінювався настрій головного героя? Ви маєте написати це ваше головне завдання. Характеризувати. Перше липку вони ще характеризували героя. Прочитайте те, що ви записали для характеристики. Який він у вас був.
Спочатку він ніжно дивився на світ і був задоволений, бо багато сонця і блакиті. Та коли неждано хвилі піднімають гриви білі, в нього настрій змінився, він почав хмуро дивитися на світ, став зовсім не радий тому, що відбувається, і задумав зробити якусь
Бажання змініть настрій, емоції на своєму годинничку. А я погляну, чи мені працювати вчителю далі над цією темою, чи ні. Спасибі, бачу, що у вас є інтерес до цієї теми. Спасибі, у вас радість, інтерес. Хорошо, спасибі. Продовжуємо далі. Етап роботи з художнім твором. Розвиток подій у творі. Нам зараз допоможе такий прийом, як візуалізація. Швиденько слухаємо візуалізацію.
Термін візуалізація походить від латинського сприймати візуально або наочно.
Коротко, ви своїми словами.
Це процес.
Ні,
Ні.
Які ви молодці, що ви так тихенько працюєте. Дякую вам. А зараз подивіться, будь ласка, на дошку, всі три решта групи. У нас є етап розвиток творчої діяльності учнів на основі прочитаного. Ви прочитали твір. А ще у нас є такий новий вид діяльності на уроці української мови, як есе, де діти пишуть свою думку. Група Must Read створить зараз власний must read, тобто ви запишете, від кого must read, саме головне, хто переконує, ви пишете сюди себе. У школі можна сюди наклеїти фотографію учня, який створює must read. І описуєте жанр, автор і чому варто. Це теж ніби реклама цієї казки. А я всім присутнім показую приклад must read. Ось, наприклад, в інтернеті частіше використовують must read блогери. Вони переконують в інтернеті, яку книжечку модно прочитати. А чим наші діти гірші за різних відомих людей? Такі самі люблять себе почувати гарно. Тому кожна дитина може написати must read. А ще я ці must read верну нас по колу, ось так, використовую для буктрейлера. Тільки зробіть це швидко, як можете.
Ми вже все.
Спасибі. Ви зрозуміли, що діти пишуть must read и просто на звичайних листочках. Я їх збираю, вони мені допомагають скласти картинки, ми вкладаємо це в одну презентацію. Я на- накладаю текст з їхніх must read ів, прочитайте, будь ласка, зразок і віддайте в лепбук. Зараз представите лепбук.
Отже, жанр віршована казка, автор Оксана Кротюк. Чому варто прочитати? Тому що казка вчить стримувати свої емоції.
Ви лише не сказали, хто написав must read. Ви себе.
Написала група Мастрі.
Ваша група. Ось так і напишіть. Група must read. Зараз ви представите лепбук, а вас я запитую, знову до наших годинничків вертаю, перевіряю роботу цієї групи. Так, намагаюсь показати. Глянцеве журі склалося правильно. Це розміщається також у кишеньку, можна скласти у конвертик, дайте червоний конвертик, буде зручний. Я хочу побачити, який у вас настрій зараз після майстер-класу. І у вас в конвертиках є білі конвертики на столиках, різні-різні смайлики. І по тому, що ви сьогодні зрозуміли, оберіть ті настрої смайлики, які ви тільки хочете, розмістивши їх на хмаринках. Відповідно, якщо б мені подобався буктрейлер, я би поставила буктрейлер. Якби мені не подобався візуалізація, би смайлик, який мені не подобається, поставила сюди.
Що кожен задоволений?
Це на ваш розсуд. Ви можете вибрати один вид роботи.
Щось одне, що найбільше сподобалося.
Ну і останнє, що б я хотіла вас спитати, чи сподобались взагалі вам такі іноземні Іншомовні слова. Якщо вони вам не сподобалися, ви їх можете замінити на наші українські. Наприклад, буктрейлер, що це? Реклама, відеореклама, так?
Автора.
Лепбук.
Це книжі, розгортка книжечка. Книжечка розгортка.
Інтерактивна папочка, книжечка, розгортка. Візуалізація. Зображення ходу подій твору за допомогою чого?
Зображення.
Різних картинок.
Ілюстрація.
Це можуть бути навіть маленькі картинки, за якими діти переказують.
Ілюстрація. І реклама книги це майстер.
І must-read реклама книжки.
Ти клеїмо?
Ви можете наклеїти і сісти. А я представляю, які ви сьогодні всі молодці. Подивіться, як, як ви разом в чотирьох групах створили лепбук. Хто швидше назве його плюси. Плюси такої
Ну,
системність.
Повторення.
Повторення. Можна в будь-який час для повторення, від, от вона зараз в закритому стані.
І яскравість, вона приваблює увагу, бажання
Треба повторити.
Це колективний проект такий виходить.
Може бути як проект, тому це буде тоді вже метод, а не прийом.
Прослідковується мі- внутрішньою міжпредметність.
Спасибі. Звертаюся я знову до нашої карти очікувань. Покажіть, будь ласка, на ваших годиночках емоцій, чи справдилися ваші очікування на рахунок сьогоднішнього такого майстер-класу. Спасибі, так. Дякую, радість. Спасибі вам. Я теж рада. Спасибі.
Інтерес.
Дякую.
Дякую вам.
Можете скласти матеріали.
У мене є запитання до вас.
Я слухаю.
Скажіть, будь ласка, а на яких уроках в початковій школі, крім, ну, фрагмент ми бачили літературного читання, ви ще застосовуєте ось зазначені прийоми? Чи вони,
Якщо чесно, більшість це літературне читання, ну, частіше всього. Дуже зручно для уроків позакласного читання. Якщо в тебе, як от Оксана Коротюк, немає ніяких матеріалів, а тут все зібрали разом, це ще діти можуть якісь картинки вирізати. Ну, можна і на природі, я не пробувала, крім читання.
крім що тільки на читання?
Але ідеї є, його можна і на математиці використати, і на українській мові, для того, щоб це, наприклад, на підсумки для якоїсь теми, щоб систематизувати.